Якщо ви не встигли вчасно посіяти насіння перцю на розсаду, то за допомогою цього способу ви прискорите проростання насіння в багато разів. Спочатку потрібно у насіння перця відрізати ось цей виступ, тому що саме звідси виростає корінець. Це місце дуже тверде, і саме на те, щоб воно розм'якло і корінець зміг прорости, витрачається найбільше часу. Тому обрізанням виступу ми допомагаємо корінцю прорости, але його ще потрібно простимулювати до цього. Беремо дві ємності, у одну наливаємо холодну воду, можна ще криги додати, а у другу наливаємо гарячу воду, приблизно п'ятдесят градусів по Цельсію. Потім обрізане насіння складаємо у ватний паф і занурюємо за допомогою пінцету на три секунди у гарячу воду, а потім на п'ять секунд у холодну, і повторюємо так п'ять разів. Тим самим ми створюємо природні умови для пробудження насіння. Потім у маленький стаканчик набираємо трохи гарячої води, кладемо туди ватний паф з насінням і зверху накриваємо іще одним пафом. Стаканчик ставимо у пакет і все це ставимо у тепле темне місце, щоб температура повітря там була приблизно двадцять п'ять градусів по Цельсію. І ось результат: вже через десять годин у насіння з'явилося ось таке коріння. Тепер таке насіння можна вже висаджувати у ґрунт, і приблизно через п'ять днів ми отримаємо дружні сходи. Напишіть у коментарях, а ви вже використовували цей спосіб?